Вітаю вас, друзі! Рада, що ви сьогодні зі мною. 2026 рік стане для раків періодом глибоких трансформацій. Це час, коли емоційна чутливість перетворюється на мудрість, а внутрішні страхи на точку росту. Ви ніби виходите з тіні минулого і починаєте будувати життя на новому рівні усвідомлення. 2026 рік навчить раків не ховатися у своєму панцирі, а сміливо заявляти про власні потреби та межі. Багато ситуацій вимагатимуть відповідальності, але водночас подарують відчуття внутрішньої опори. Це рік дорослих рішень та важливих життєвих кроків. У професійній сфері можливі зміна напрямку діяльності, нові обов'язки або важлива відповідальність завдяки отриманню підвищення. Це рік виходу з тихої зони у більш публічну роль. Ракам доведеться довести свою цінність не словами, а справами. Особливо успішними будуть ті, хто працює з людьми, турботою, навчанням, психологією, творчістю або сімейним бізнесом. Порада року: не занижуйте свою значущість. Вас бачать більше, ніж ви думаєте. Фінансова сфера вимагатиме порядку та планування. 2026 рік не про ризикові кроки, а про стабільність, довгострокові вкладення та обдумані рішення. Можливе поступове зростання доходів, особливо якщо ви перестанете витрачати енергію на те, що не приносить користі, не будете прислухатися до людей, які випромінюють негатив, та не будете витрачати на них свою силу та вроджену харизму. Ви не можете допомогти всім, але є категорія людей, які отримують позитивні емоції, роблячи вам боляче. А раки здатні це відчувати. Навчіться абстрагуватися та посміхатися, незважаючи ні на що. Для раків це буде рік чесності у почуттях. Самотні раки можуть зустріти людину, з якою відчують емоційну безпеку.
У парах можливі серйозні розмови про спільне майбутнє та відповідальність. 2026 рік покаже, які стосунки мають глибину, а які трималися лише на звичці. Тема дому буде особливо важливою. Переїзд, ремонт, зміна сімейної динаміки, зцілення старих родинних тем. Раки можуть відчути потребу створити простір, де буде по-справжньому спокійно та безпечно. Цей рік навчить вас довіряти собі. Ви станете емоційно сильнішими. Ви навчитеся не брати на себе зайве та відпускати те, що більше не резонує. А тепер детальніше про кожен місяць. Січень. Початок року відкриває нові горизонти для внутрішнього росту. Це місяць переосмислення власних пріоритетів і створення планів на майбутнє. Раки відчуватимуть потребу зробити перший крок у справах, які давно відкладали. Лютий. Чуттєвість та емоційна глибина зростуть, з'являться можливості покращити стосунки, відновити гармонію у родині та дружніх колах. Важливо слухати серце, але і не забувати про розум. Березень. Цей місяць принесе енергію змін та нових починань. Можливі несподівані зустрічі або пропозиції, які відкриють двері до професійного розвитку. Не бійтеся робити перші кроки, навіть якщо вони здаються вам ризикованими. Там, де ризик, там завжди прогрес. Ми не можемо змінити життя, не ризикуючи. Квітень. Це буде час для фінансового планування та впорядкування справ. Раки зможуть знайти способи для того, щоб зробити свої доходи стабільними, або ефективно вчитимуться розпоряджатися своїми ресурсами. Важливо уникати імпульсивних витрат у квітні. Травень – це буде місяць кохання та емоційної близькості. У стосунках з'явиться потреба у чесності та відвертості.
Для самотніх раків можливі знайомства, які принесуть справжню емоційну підтримку. Червень. Це місяць для творчих проєктів та самовираження. Ви зможете реалізувати ідеї, які давно відкладали. Це досить сприятливий період для навчання, нових навичок та пошуку натхнення. Липень. Сімейні питання вийдуть на перший план. Можливими будуть зміни у домашньому середовищі, ремонт або переїзд. Важливо буде приділити увагу близьким та створювати затишок навколо себе. Серпень. Професійна активність зростатиме. З'являться нові можливості для кар'єрного зростання. Раки зможуть проявити ініціативу та показати свої сильні сторони. Порада на серпень: уникайте поспіху і уважно перевіряйте деталі. Вересень. Це буде місяць внутрішнього балансу та рефлексії. Настане час відпускати старі образи та зайві обов'язки. Емоційна гармонія допоможе приймати важливі рішення з ясністю та впевненістю. Жовтень. Робочі проекти та фінансові питання знову будуть на порядку денному. Це буде місяць для зосередження своєї уваги на стабільності та довгострокових перспективах. Раки зможуть отримати допомогу від наставників або старших колег. Листопад. Це період, який буде наповнений енергією, направленої на покращення стосунків, кількість та якість соціальних контактів теж зросте. Місяць буде сприятливий для нових знайомств, дружніх угод і налагодження партнерських зв'язків. Будьте відкритими, але не відкривайте душу людям, які цього не оцінять. Грудень. Рік завершується підсумками та роздумами. Раки оцінять власні досягнення та навчаться визначати, що для них найважливіше. Це чудовий час для планування наступного року та відновлення внутрішньої сили. В цілому, 2026 рік – це рік, коли раки перестають жити минулим і починають будувати майбутнє з опорою на себе. З Новим роком вас! З вами була Джанеза. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал.